Іноді лада важливіша, ніж власний син для російських мам і пап, тому от зараз ми подивимось. Ви зрозумієте, про що.
А что может быть не так?
Ты мне покажи просто его лицо, и все.
Да вот он сидит рядом.
Это не Рома.
Да это я, мам, это я, мам, я.
Это не Рома.
Пошел ты.
Да я это... Татухи покажу, смотри. Смотри, татухи на мне, смотри мои. Ну я.
Рома.
Па.
Убирай.
Па, да я.
Рома. Он лысый, убирай.
Смотри, смотри, на мизинце крест.
Сейчас убери, это не Рома.
Да я, это... Па, это...
Рома.
Па, да это я.
Полный, он пухлый. Это не
Да это у меня костюм такой.
Закрой. Закрой.
Да костюм это такой, па, это я. Как доказать?
Не Рома.
Хорошо, хорошо, ладно, покажи, что ты Рома. Докажи, что ты Рома. Покажи мне наколки свои.
Не, ну раздеваться не надо, ютубчик этого не любит.
Вот, вот.
Нет.
Си.
Нет, ты мне покажи свою правую руку, покажи.
Вот.
Это не Рома. Это не Рома. Ну что ты делаешь? Почему ты меня не слушаешь?
Да я, это я.
Это не Рома. Выключай.
Я не знаю.
Лада стоит. Не Рома.
Я не знаю,
<laughs> Ромы нету. Убирай это. Нормально, да?
О, блін, причому це ж, знаєш, крест на мізинці, бляха, це пиздец, конечно. Я відмовляюся коментувати, це просто якась дикуха.
Тут прям такий вижимка така всього взагалі, що може бути.
Повна, да, концентрація гротеска.
Абсолютно.
От, розумієш? <laughs> Жестяк.
Яким чином от ловлять полонених, збирають і саме шляхом дронів, на яких встановлені гучномовці. Дуже класне відео, давайте його подивимось трішки. Ну, воно доречне, зараз подивитися.
Русский солдат, сдавайся. Твое командование скрывает правду о потерях.
Давай, виходь, виходь! Автомат на землю, блядь, давай, бігом!
Пошли, пошли!
Услышал украинскую птичку, которая предлагала сдаться, гарантировали жизнь и гарантировали, что им будет хорошо относиться. Принял правильное решение, сдался. Я против войны, я не хотел здесь оказаться. Наши командиры поступают с нами как просто мясники, отправляют на убой. Мне не нужна эта война, я хочу жить в мирной стране, поэтому сдался.
Так, Влад нам пише, що це відео показував. Можливо, в інших етерах показували, але воно показували, але воно показове.
Щось не пам'ятаю. Окей. Нехай ще раз показали.
Опа, тавтологія. <laughs> Я про що? Я коли дивився це відео, мені оце нагадало якраз харківську офензиву імені Сирського, коли там теж їздили машини по цих прилісках Харківщини. У них теж з гучномовців було вот это «Русский солдат, сдавайся!» І вони з цими хрестами німецькими, ну, не німецькими, а позначками на танках, ви зрозуміли, на бронетранспортерах, і БМП, БМД і всіх решта військової техніки. Це виглядало дуже смішно. Так що русский солдат, здавайся. Тут, до речі, от правильно цей узкий сказав, що командири у них туту. Я просто вам озвучу ротом, тому що, ну, нема поки ані відео підтверджень, ані чогось іншого, що можна було би показати. Але говорять, що сьогодні, і це говорять не у нас, це починається стінання на русських пабліках, в районі Коренєва, отам от, яке нібито охоплюється двома з усіх боків Збройними силами України, райцентр в Курській області, була розбита ще одна колона російських воєннослужащих. Коротше, якісь воєнкори, Владимир Романов і Платон Маматов. Ну, як ви розумієте, я так само, як і ви, вперше почув ці назви типу людей, стверджують, що під Кореневым случилось ровно то же самое, что и под Рыльском. Вот. І що вони нам тут пишуть? Нет на войне хуже беды, чем идиот в командирах. Враг ошибок не прощает. 16.08.2024, район Коренева, Курская область. Ой, они тут говорят, что Иваны, аватары так и не отучились водить колонны в зоні бойових дій. Ну, попередньо, що ми можемо зробити, який висновок? Попередньо ще одна колона була розбита, Івани, аватари так і не научились їх водити. Нам це вигідно, тому мене все встраює, в принципі. Так що, от. Ну, це треба чекати підтверджень, от уже коли з'явиться відео, як було з Рильськом, тоді будемо говорити. Поки це попередньо, я одразу попереджаю.
Фу, я сьогодні король тавтології, попередньо попереджаю.
Там. Ну, уже тоді вже вам повідомимо, коли. Ну, бачите, одразу, я впевнена, що закінчиться етер, через кілька годин з'явиться вже більше інформації.
Да. Мене, знаєш, от бісить, коли, коротше, посиділи, поговорили, показали якусь, блін, темну ніч, блін, з бах-бах-бах, типа, а потім 9:46, бац, і все з'являється.
Це як завжди.
І ти такий, йоп, пересете.
<laughs> Да, є таке. Трошки мені захотілося сказати швиденько прямо, тому що мене це вражає. По-перше, в нас в нашому війську працюють на фронті собаки-роботи БАТ-2. Це з хорошого трішки. Ну, дійсно, їх 30 таких робопсів. Вони дуже класно можуть взагалі виконувати різну складну задачу, ту, яку людині небезпечно виконувати. Роботи ці швиденько, вони мобільні, вони можуть на лапах своїх там піти, оператор дистанційно ними керує, вони собі там зможуть і в окопи заходити, і всередину будівель, і так далі. Також почнуть використовувати наші Збройні сили пожежних роботів, про це повідомляє Міноборони. Ними керуватимуть також оператори на відстані там від 2 кілометрів до 400 метрів, це на непересічній території. Такий робот, він потрібен, наприклад, дає боєприпаси, щоб, ну, не розірватися, він дуже дійсно важливий. Бачите, просто це щось неймовірне. І також гарна новина, що в Україні нарешті створять єдиний центр управління БПЛА в режимі реального часу. От про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров на зустрічі з литовським колегою Лаурінасом Кащунасом. Господи, Лаурінасом Кащунасом. О, Боже мій, це складно. Добре. Працюємо над інтеграцією наземних і повітряних роботизованих та безпілотних систем у єдиний центр управління всіма безпілотниками на полі бою в режимі реального часу, сказав Умєров на цій зустрічі. Ось, так що, бачите, потихеньку наше військо модернізується, ми скоро будемо прямо, я не знаю, чого в нас тільки не буде. З усього світу будь-яке обладнання, воно <laughs> буде просто в Україні, і наші військові будуть вміти з ним працювати, і ми будемо вчити весь світ, як правильно воювати, це точно.